Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, показати деякі покупочки, деякі ароматики, які я останнім часом купувала. Трішечки їх вже підзбиралося, були хороші, перед Новим роком ще були хороші пропозиції. І в Єві, і деякі в Копієчці я знаходила, і в Аврорі. Отже, кому цікаво, приєднуйтесь, покажу, що цікавенько і смачненько для себе я знайшла з таких, ну, більш-менш, скажімо так, бюджетних ароматиків, які мені сподобались дуже. Перше, що покажу, була якось в копієчку заходила і звернула увагу на ось такі водички, такий бренд La Rive. Це, здається, польський, наскільки я розумію, бренд. Є в мене вже одна водичка від цього бренду, дуже мені подобається, вона більш така на літо, а ця трішечки протилежна їй. Свою покажу, яку маю. Ось таку маю Aqua La Rive. Вона йде аналогом на Acqua di Gio. Дуже мені подобається. Класна водичка, влітку буду з задоволенням носити, тому що цю водичку дуже люблю. І от в копієчці натрапила на цей бренд, і тоді були хороші досить такі ціни. 300, в районі 350 гривень чи 349, чи якось так. Це заходила зовсім недавно знову в копієчку, і вже такі ароматики, бачу, попіднімалися в цінах, вже по 549 гривень така водичка коштує. Це в нас іде такий солодкуватий, квітковий аромат, повна протилежність цьому. Якщо цей свіженький такий на літо, то Her Choice це у нас іде солоденький такий. Аналогом є він на Giorgio Armani My Way. Хто знайомий з цим ароматиком, це його аналог, ніби як репліка. На старті апельсиновий цвіт, бергамот, у серці індійський жасмин і в базі ваніль, білий мускус і кедр. Дуже солоденький ароматик, смачненький, хоча не заявлені тут ягідки, для мене він якийсь такий ягідний, солоденький, дуже такий смачний-смачний ароматик. І чимось він мені нагадує, чимось схожий він з ось цим ароматом від Farmasi Her Passion. Це також іде ніби як аналог на My Way, тому вони чимось і схожі, але ароматики класні. Подобаються мені вони, тому взяла. Тим більше була хороша ціна, чому б і не взяти. Тепер маю два ось таких красунчика від цього бренду, дуже мені вони подобаються. Далі, наступний, який покажу, Хто раніше дивився, бачив у мене каваночку ось таку, Кавана Пінк. Якось у дівчаток і Оксаночка каналу Оксі показувала, брала вона всі три, і зелену, і блакитну. У нас якось була тільки представлена рожева. Рожева у нас іде аромат такої кавунової жувальної гумки, більш такий позитивний, ненав'язливий. Я тут, до речі, досить таки ну, користуюся, деколи зараз навіть вдома хочеться нанести. Такий він взривний, такий якийсь він піднімає мені настрій, класний ароматик. І якось я заходила, ми їхали з чоловіком там по справах, і заходила я по дорозі в Аврору і натрапила там на блакитну кавану, ось таку голубеньку, і вирішила, як же ж так в мене блакитної не буде. Вирішила взяти, тим паче ціна була тоді 149 гривень. Це вже якось заходила і в нашу Аврору, і в нас вже і з'явилися блакитні. Раніше не було, була тільки рожева. Це у нас йде на, ніби як на Gypsy Water, такий закос, чи репліка, чи, ну, такий приємний, свіженький, доволі таки також приємний ароматик. Свіжий такий, легенький, такий аромат, ну, приємний. Приємний, приємний такий. Класні ці каваночки. Ось такі тепер маю дві. Цю я брала в копіючці раніше, у нас якось в Аврорі їх ще не було, я натрапила в копіючці. Тоді взяла, 199 гривень давала, цю вже брала за 149. Непогані водички, можна поливатися, доволі таки бюджетні, але приємні, класні. Хто не пробував, дівчатка, затестіть десь в Аврорі. Класні водички. Далі, наступне, що покажу, уже на сайті Єви замовляла я ось такий ароматик від бренду Gfenzi, так, здається, він називається. Це у нас іде вже виробництво, я так розумію. Десь я бачила, не пам'ятаю, де бачила, що це ніби Польща, також Польща. І взяла я собі, я тестувала такий ароматик, аналог на Bright Crystal, якось була в Єві, але той я так і тоді не взяла. І коли замовлення робила на сайті Єви, замовила ось такий ароматик. Це у нас іде репліка на аромат Trussardi Donna. Класний аромат. Хотіла я брала 20 мл, аналог також на цей ароматик, брала в Доктор Клінік, тоді виходили новиночки, і брала таку ручечку. Дуже мені зайшов той ароматик. І коли дивилася якось на сайті, читала відгуки, на які аромати вони схожі, на які аромати йдуть репліками. Часом в відгуках дівчатка пишуть, за що їм дуже-дуже дякую. І Взяла я цей ароматик. Класний дуже, мені сподобався. Тут іде у нас на старті лимон, якийсь там амальфітанський чи який там, фруктові ноти, юзу, у серці жасмин, квітка апельсина, лотос і в базі ваніль, кедр, пачулі і сандалове дерево. Трішки так поскрипує кришка, того що так вона, але нічого. Ароматик досить таки приємний, такий свіженький, цитрусовий, приємний, і квіти якісь відчуваються, такі легенькі, білі, білі чомусь мені йдуть квіти. Дуже приємний, дуже класний ароматик. Тепер буде в мене ось така репліка на Trussardi Donna. Класний. І білий флакончик такий, досить так цікаво виглядає флакончик, досить такий і лаконічний, і на туалетному столику гарно виглядає. Класний. Класний ароматик. Буду носити і на весну можна, я думаю. І зараз я пробувала, він також так дзвінкий, такий гарно, гарно дуже звучить. Подобається, тому буду з задоволенням користуватись. Далі, що ще хочу показати. Десь перед Новим роком була в Єві акція хороша. Не пам'ятаю, здається, на весь товар. Тоді було 1 плюс 1 дорівнює 3. І якось я попала в Єву і дивилася я на ароматики. Тоді я, ну, звісно ж, помітила, деякі аромати були, ну, так, ціни трішечки такі були, ну, трішки вищі, ніж перед цим, як я була заходила. Порівняла хоча б аромат Антоніо Бандерас, я дивилась тоді, в 50 мл чи в 50, здається, я дивилася, то до цього була дешевша ціна, вже коли цю акцію зробили, то, звісно ж, деякі ціни все ж таки підскочили. От, і дивилась я, тестувала ароматики і на свій такий смак, на свій нюх обрала собі деякі ароматики. Перший це ось такий. Це бренд Fabien Marché Love Cherry. Це в нас закос на Tom Ford Lost Cherry. Моя донька, я вже неодноразово про це розказувала, дуже цей аромат любить. І вона мене також підсадила, <laughs> скажімо так, на цей аромат, того що коли я стала тестувати там в Єві ароматики, я почула цей аромат і відразу ж зрозуміла, що мені він треба, який він смачний. Вишня. Ну, який він смачнючий. Вишня, гіркий мигдаль, лікер і боби тонка. Солоденький, вишневий. Така навіть трішечки, як то консервована вишня тут, солодка. Того, що деякі аромати я ще тестувала, також вони йдуть ніби як то, ну, репліки на Tom Ford, але в деяких я відчуваю якусь таку акварельну нотку, таку ніби як фарби акварельні. От чогось мені віддає туди. І мені він не такий смачний, цей дуже смачний. Ну, настільки приємна вишня. І, до речі, дуже, дуже стійкий. Флакончик так доволі так також непогано, тут 100 мл. Простенький такий, але, в принципі, для Для такої ціни, в принципі, аромат достойний і доволі таки стійкий. Я нанесла так в машині, коли відкрила його, захотілося мені його просто так потестувати, спробувати. Нанесла на шарф, на шапку, так в машині просто на себе нанесла. На другий день ще і шарф, і шапка цим ароматом. Цей аромат звучав. Класний ароматик, доволі таки, ну, як за таку ціну, доволі таки стійкий. Він був тоді, здається, 499 гривень, цей ароматик. Другим я обрала, це я брала по акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Другий я обрала ось такий. Це в нас Ральф Крістоф. Такі я брала більш-менш такі, які смачненькі, і по цінах такі, що були, як то кажуть, на той момент такою, скажімо, сумою я не планувала такі якісь аромати такі дорогі тоді купувати, тому вирішила спробувати щось такого, як то кажуть, бюджетного сегменту. І собі пробувала ось такі. Є в мене від цього бренду ось такий парфумчик Люр. Він, як заявляють дівчатка, мав би бути також чимось схожий на Lost Cherry, але він для мене такий трохи насиченіший, сильніший такий. І, ну, трошечки не туди, трошечки не, ну, якийсь він, ну, не такий, як Lost Cherry. Він мені не дуже схожий. Такий він мені якийсь насиченіший, ніж Lost Cherry. Поставлю його також сюди, нехай буде для колекції. І взяла я ось цей. Цей також дуже смачненький ароматик, солоденький, фруктовий. Чогось в мене тільки знімаються разом з кришкою ось ці штуки. Вже помітила, що не в одному ароматі чогось в мене знімаються разом на розпилювачі ці штучки. На старті в ньому гіркий апельсин, груша, персик, яблуко, у серці апельсиновий цвіт, геліотроп, дамаська троянда, жасмин самбак, зелений чай, фіалка і в базі амбра, кедр і світла деревина. Коли якось дістала його з коробочки, отак просто потестити, я тут так чітко почула персик, ну такий він мені персиковий смачний. І думаю, не знаю, чи є в піраміді персик, але я його тут відчуваю. Я його почитала пірамідку, дійсно там є персик, там є яблучко. Солоденький такий, смачненький, приємний, класний ароматик. Буде в мене тепер і такий. Такий червоненький. Два ось такі красунчики в мене від цього бренду є. І коли я стала вже дивитись, який би третій, цей був, до речі, здається, 450.
Так, десь в районі 450 гривень, десь так цей був. І стала я дивитись, який би третій мені вже взяти в подарунок. Не знаю, як ви, дівчата, в мене, якщо я вибираю собі третій продукт, який там за такою акцією 1 плюс 1 дорівнює 3, коли мені треба вибрати третій продукт, в мене якийсь, не знаю, ступор. <laughs> Я не знаю, що мені обрати. У мене якась паніка. Я не можу зупинитися на чомусь одному. Я не знаю тоді, що мені вибрати. Я стою, просто все тестую, все дивлюсь і нічого не бачу. У мене якийсь тоді просто ступор, я не можу визначитися. І тут вже під'їхав чоловік, вже дзвонив, що ну, під'їхав, щоб я вже виходила, я вже швиденько почала <laughs> щось швиденько тестувати, дивитись, вибирати. І зупинилась я на ось такому ароматі від Fabien Marché також. Але я в тому ж спіху, в тому ж бігу тестувала там на поличці червону таку кульку. Здається, називається він Богем. Боже, боже, якось забула, як називається. Червоненька така кулька, чи коралова, ось такого якогось вона кольору, ця кулька. І я ж хватаю цю коробку, я подумала, що це він, того що за тим ароматом стояв ось цей. Я хватаю цю коробку вже якби третій цей аромат і біжу на касу розраховуватися, все швиденько розрахувалася. І коли я побачила, що я не той аромат взяла, того що по факту я взяла ось такий. Він мав бути червоний. Тестувала я червоний, чи кораловий, бойс, чи якось так він називається. Забула, як називається. Також з цієї ж лінійки, також ось така кулька, тільки червоненька. І коли я приїхала вже додому, вже пройшло кілька днів, я вже цей то я ще в машині відкрила, потестила, ну і стала я відкривати вже і цей дістала з рюкзачка, стала ж свої покупочки діставати, дивитися, що я купила, вже стала на сайті пірамідки читати, що ж там в пірамідках, що я чую, стала порівнювати. І тут на сайті я ввожу назву ось цього аромату, і мені вискакує ось ця картинка. І я не розумію, я ж брала червоний, чого він прозорий. Коротше кажучи, я вхватила не ту коробку, не той аромат і тестувала червоний, взяла ось такий. Цей мені, ну, такий він для мене насичений. Чогось тут я чую якусь таку перченість, якийсь навіть і перець якийсь ніби чую. Тут на старті бергамот. Для мене якимось ось оцей аніс в базі, ну я його чую вже на старті. Бергамот, в початкових нотах бергамот, вишня, мигдаль, червоні ягоди, у серці лакриця, таївська троянда, чай і в базі ірис, аніс, бобитонка і ваніль. От оцей аніс, я його відчуваю ще зі старту. Якась така, Ну, трава, якась така, як в якихось мазях, в якихось, от щось в якихось таких, в якихось ліках, от оцей аніс десь він використовувався десь колись, чи в якихось таких, що натиратися від кашлю, чи десь щось в якихось від насмарку. Ну, десь, я не пам'ятаю, в якихось таких він, в таких лікувальних, як то кажуть, цілях десь я його чула, в якихось таких лікувальних засобах. І от я його тут відчуваю. Коротше кажучи, взяла не той аромат, третій. <laughs> Це можу, мабуть, зробити тільки я, бо тому що вже поспішала, вже і підганяли мене, і я ось так уже третій. Який ж третій взяти, що ж взяти? І поки тут думала, думала, вже почали дзвонити мене, підганяти. І потестувала той, ну ніби так нічого. І вхватила коробочку, виявляється, вони йдуть там, мабуть, всі червоненькі такі, ці коробки, ось і до цього також. І таким от чином в мене з'явився ось такий аромат. В принципі, непоганий, але от щось в ньому є таке насичений такий, він серйозний, такий доволі, можливо, зараз на прохолоду. Я не чую тут вишню, хіба що вишня, але вона така якась як якимось лікером залита, якась така вона, якась як заспиртована вишня, якщо тут є вишня. Ну, щось тут таке відчувається. От такий, коротше кажучи, маю тепер аромат. Такі три ароматики я взяла, заплатила я за них десь в районі 950 гривень за три штучки. Ну, в принципі, я рахую, що нормально. Оцей то дуже мені сподобався, ця вишенька, це просто якийсь вау. Дуже я його люблю, я вже його і носила, він доволі таки стійкий і класний ароматик ось цей. Підсадила донька мене на цей Lost Cherry, цей називається Love Cherry, але класний аналог і смачненький, і стійкий такий. Такі ароматики тепер у мене є в колекції. Доволі таки бюджетні, але кожен по-своєму така собі перлинка, і кожен по-своєму смачненький, і каваночки вони смачненькі, досить такі позитивні ароматики. І ось ці всі також класні. Ще вчора забігала в Аврору нашу і чогось мене око впало. Взяла собі кілька лачків. Захотілося мені чогось такого, ось такого. Це в мене він на нігтиках, в два шари цей лак, такий якийсь він іде перламутровий такий. І білого кольору з такими блискітками в два шарі, якщо нанести, то ось такий він буде, ось такий він буде перламутровий.
В принципі, непоганий. 34, здається. Чогось в нашій Аврорі ось цей тільки ловіт, мені здається, представлений. Чи може я так дивлюся? В основному вся декоративка — це ловіт. Ще взяла ось такий сріблястий. Я вчора їх всі так по одному нігтику нанесла. Ще ось такий взяла сріблястий металік, ніби такий. Цей плотніший, наноситься він таким металіком в один навіть шар досить гарно лягає. Але нанесла всі три на ще ось такий взяла. Сподобався мені такий, переливається такими блискітками кольоровими. І колір такий лавандовий такий. Там такі сині блискітки, якісь такі сріблясті. Цей лягає на нігтики ніби пісочком. Покажу ще. Це який, здається, 0,03. 0,3. Тут дуже дрібненько написано, не знаю, чи тут буде щось видно. Зачитати. Лак для нігтів ловіт з блискітками 0,3 відтіночок. Сподобався він мені, але він лягає таким пісочком на нігтики. Хто не любить такого ефекту, я, наприклад, не дуже люблю, коли нігті такі шершаві, не дуже люблю. Ось цей біленький, він лягає гладенький. Нігтики гладенькі, такі переливаються. Це 0,8. Ось так. Це 0,8, і він такий, як перлинка, перлинний такий, цей 0,7. Це з однієї лінійки, я так розумію, але вони різні по... Цей також такий гладенький на нігтиках, один цей тільки лягає пісочком. Ну, в принципі, можна покрити якимось таким прозорим лаком, але на нігтиках виглядає непогано. Єдине, що, коли вже на вечір, от в один шар я так нанесла, просто щоб спробувати, як вони виглядають, то на вечір цей вже трішечки так посколювався, цей так десь, а цей саме краще тримався ось цей. Він так, ну, не так швидко стирається, ось цей біленький. І взяла ще, не дочитала, думала, що це я взяла засіб для зняття лаку. Вхопила також того, що поспішала, виявляється, це професійний універсальний засіб для обезжирювання липкого шару з гелевих нігтів і для очищення пензлів. Коротше кажучи, думала, взяла для зняття лаку, а взяла ось таку штуку. Не знаю, можливо, донька буде ним щось робити, того що мені, в принципі, такий засіб не потрібний, я гель-лак не роблю. Донька в мене часом таким грається. Я такими звичайними нігтики часом підфарбовую і все. А донька, буває, сяде щось там і собі там ліпить в лампі, в неї є лампа, вона собі може там щось придумувати. Можливо, для неї такий знадобиться.
Ось такі були невеличкі покупочки, трошечки ароматиків, трошечки лачків. Чогось вчора захотілося саме лаків. Таких якихось зимових, якихось таких з блискітками. Захотілося мені ось таких. Досить бюджетні. Буду сьогодні спробувала, от нанесла. Доволі таки непоганий. Такий він прозорий більше, це в два шарі я наносила, треба, можна і третій нанести. Він такий доволі таки прозорий лачок, але виглядає непогано. Як буде носитись, буду пробувати. Сьогодні тільки перше нанесла. Вчора так тільки по одному шару, і вони так до вечора деякі вже посколювалися. Ну, звісно ж, це бюджетні лачки, я від них особливо такої стійкості і не очікую. Так просто десь підфарбувати нігтики. Ось і все. Ось такі були в мене новиночки, такі були в мене ароматики, які я останнім часом придбала. Є ще в мене там ще деякі, але ті вже хочу показати окремо десь, про них трішечки поговорити. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, буде цікаво, є ще що вам показати, що вам розказати. Пишіть, хто що з цього має, хто що з цього носить, користується, як вам ці ароматики, як вам доволі таки бюджетні, але, як на мене, досить таки непогані. Такі собі перлинки з бюджетного такого досить сегменту. Хто ще з ними не знайомий, можете в магазинах потестити, познайомитись. Я, в принципі, собі ось такі обрала. Ось цей тільки <laughs> єдине, що цей у мене так вийшов таким сюрпризом. <laughs> Але нічого. Коли я побачила, що це не той, який я... Це в нас виходить Bohème de Cristal, так називається, а той Бойсон, вроді, здається, так, Бойсон, чи якось так називається. Здається, то був той, такий коралова така кулька, ковпачок такий кораловий, чи червоненький він навіть такий, також з такою стрічечкою, але той був червоний. Просто за ним стояла ця коробка, і я подумала, що це він. І так собі на спіху вже схватила і побігла. Ну нічого, цей, в принципі, доволі таки, я думаю, також буде стійкий, тільки мені от оця єдина нотка цього анісу мені в ньому трішечки не подобається, скажімо так. Того, що такий він якийсь мені якимись ліками. Якимись ліками, мазями, от таким він мені спочатку стартує саме ось цією такою нотою. Всі інші я в ньому і не чую, чогось мене ніс вловлює саме цю. А так всі інші мені, в принципі, ароматики подобаються. Цей також дуже смачненький. Тут персик, солоденький, такий яблучко, фруктовий і також доволі таки непоганий ароматик. Цей вже також вигулювала, носила, також він доволі стійкий, як для такого також сегменту, досить таки тримається непогано. Я від себе його відчувала протягом дня. Носила на роботу, наносила. І ця така ягідність, і квіточки, і такий він також доволі таки стійкий.
Бергамот, хоча я там якісь такі ягідки відчуваю. І квіти. Класні ароматики, буду користуватись задоволенням. Такими поповнила колекцію, трішечки різноманітності додала. У мене і так їх уже є, а це ще буде таких брендів і такого сегменту. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.